Привіт усім! Сьогодні ми розкриємо таємниці середньовічної Східної Європи. Чули колись про Галицько-Волинське князівство? Отож дізнаймося про нього дещо цікаве. Гаразд, почнімо спочатку. Галицько-Волинське князівство – це середньовічна держава, що існувала у Східній Європі з 12 по 14 століття. І уявіть собі, вона була ключовим гравцем у регіоні. Князівство утворилося завдяки об'єднанню Галичини та Волині. І ось вам цікавинка, воно було однією з найбагатших і наймогутніших держав свого часу. Правителі теж були не промах. Вони вміло балансували союзи з сусідами, монголами, Польщею та Угорщиною. Розумний хід, чи не так? А культура – це взагалі окрема тема. Князівство було справжнім котлом, де змішувалися слов'янські, візантійські та західні впливи. У них навіть був власний унікальний архітектурний стиль. Отже, наступного разу, коли будете згадувати середньовічну історію, не забудьте.